Мої вітання. 21 година і значить саме час дізнатися про те, якими подіями відзначився цей день. Презентація ескізного проекту будівництва храму та робота нової комунальної техніки. Крадіжки з кредитних карток та перемога футбольної команди «Кремінь». Про це і не тільки дивіться сьогодні у Кременчуцьких новинах. У Кременчуці збудують кафедральний собор Андрія Первозванного. Ескізний проект будівництва храму презентували сьогодні у міськвиконкомі. Храм Божий на березі Дніпра планують возвести на благодійні внески.
Колишній бар «Андріївський», що працював на території річкового вокзалу у Кременчуці, тривалий час мав сумнозвісну популярність. Злачне місце, де в минулому процвітали алкоголь і безлад. Наразі від нього залишився лише обгорілий остов. Але чудесам в нашому житті є місце. Мабуть, сам Господь Всевишній так визначив, щоб замість розпусного бару «Андріївський» з'явився храм Божий, кафедральний собор Андрія Первозванного. Сьогодні у адмінбудівлі Кременчуцької міської ради відбулася презентація ескізного проєкту будівництва кафедрального собору Андрія Первозванного. У великій залі зібрався громадський актив міста та представники Кременчуцької єпархії. Саме єпархія виступила ініціатором будівництва нового храму.
Сегодня мы стоим у истоков строительства и будем молиться прежде всего, чтобы Бог нам дал силы его начать, хотя бы начать. И будем молиться, чтобы Господь нам дал силы его закончить. Сегодня хотим возродить святыни своего края, своего города.
Звернувся до присутніх і народний депутат України Олег Надоша.
Сьогодні люди повертаються до церкви. Будівництво кафедрального собору в нашому місті – важлива віха в історії розвитку самого міста. Впевнений в тому, що цей собор і буде тим об'єднуючим початком для всіх кременчужан. Тому що у нас є наше місто, є Бог, в якого ми віримо, і повинна бути церква, в яку ми будемо ходити. Тому об'єднуюча роль цього кафедрального собору буде дуже велика. Впевнений в тому, що це надасть можливості більш активно розвиватись нашому місту під Божим благословінням.
Основою проєкту майбутнього кафедрального собору Андрія Первозванного стала зруйнована Троїцька церква. Протоієрей Микола Несправа Дніпропетровської єпархії представив на огляд Кременчуцькій громаді ескізи храму.
В нашей жизни, особенно современной жизни, очень не хватает единства, очень не хватает целостности. И это очень хорошо понимали древние люди. Поэтому опыт наших предков, опыт Святой Руси, когда воздвигались города, начиналось с храма.
Храм был фундаментом, храм был основой.
В каждом городе есть свой ангел-хранитель города, то мы можем, конечно же, выбрать Андрея Первозванного как покровителем города Кременчуг. Но это на будущее можно также рассмотреть. Из-за этого мы закладываем на Днепре именно храм Андрея Первозванного.
Церква має бути душею народу. Тож будівля кафедрального собору Андрія Первозванного має стати не лише унікальною окрасою міста, але й центром духовного єднання кременчужан.
У нас город достаточно мощный, и я думаю, что мы мобилизуем все силы для того, чтобы мы успешно это строительство начали и завершили. Строительство будет в два этапа. Весь храм называется храм Андрея Первозванного. Но начинаться он будет, естественно, с того, что будет строиться сначала церковь Святого Николая.
Саме у цій церкві будуть захоронені останки кавалера ордена Святої Анни і Святого Георгія, учасника Кримської війни адмірала Миколи Мілонаса. Свій життєвий шлях Микола Спиридонович закінчив у Кременчуці. Його надгробок до недавнього часу знаходився на одному із старих розорених міських кладовищ. Робочим проектом, крім церкви та великого храму, передбачається створення єпархіального центру з бібліотекою та навчальними корпусами. Благодійництво, меценатство в усі часи було справою богоугодною і корисною для спасіння душі. На даний час вже створено благодійний фонд сприяння будівництву храму.
Уже утвержденный работает благотворительный фонд Андрея Первозванного, в честь которого будет храм, где на добровольные пожертвования с помощью Божией мы будем строить этот собор.
На этот фонд и будем, в общем-то, собирать пожертвования. Никакой обязаловки здесь не будет. Здесь у каждого есть сердце, у каждого есть вера, у каждого есть душа. И сколько душа, сердце и вера позволяет каждому, то пусть помогут. Кому-то 5 гривен, кому-то 5 миллионов. За все в любом случае будет спасибо. Кто-то не даст, а помолится, это тоже с Божьей помощью будем это делать. Я думаю, что на сегодняшний день у нас есть для этого все необходимые силы, чтобы организоваться и действительно сделать храм единения нашего города.
Кожна людина, яка захоче допомогти у будівництві своїм посильним внеском, сприятиме розбудові українського православ'я у Кременчуці. Тож чи буде побудована у наддніпрянському місті духовна святиня, новий храм Божий, дім молитви, відтепер залежить лише від Кременчуцької громади.
І траву покосить, і стару дорогу вирівняє. Американські розробники втілили мрію кременчуцьких комунальників мати багатофункціональну техніку для потреб міста. Роботу комунального гаджету «Бобкет» бачила сьогодні наша знімальна група.
Сьогодні кременчужани, які проїжджали у справах через шляхопровід на вулиці 60 років жовтня, мали можливість побачити у роботі дивомашинку. 2 місяці тому багатофункціональний автомобіль фірми «Бобкет» виробництва США було придбано за кошти із міського бюджету.
Відповідно до технічної документації, даний автомобіль може експлуатуватися на багатьох видах дорожніх і земельних робіт, а також пристосований для виконання різноманітних робіт, пов'язаних із благоустроєм міста. Автомобіль «Бобкет» комплектується різними видами навісного обладнання, за рахунок чого його можна використовувати як навантажувач чи екскаватор. Працює він як пенькоподрібнювач чи газонокосарка. Можна також використовувати машину як фрезу. Саме сьогодні працівники шляхоремонтно-будівельного управління використовують «Бобкет» для ліквідації напливів на асфальті.
Сьогодні дуже багато після даної температури на сьогоднішній день напливів прибордюркових. От. Сьогодні задіяна машина, яка придбана міськвиконкомом, називається «Бобкет» із навіскою «Фреза». Нею дуже удобно працювати, так як вона на розстоянні до 3 сантиметрів може добратися до бордюра і зняти всі напливи.
Весь зрізаний асфальт, або, як його називають працівники ШРБУ, пропил, буде в подальшому використано для підсипки ґрунтових доріг або для ямкового ремонту. В планах шляховиків до кінця дня повністю вирівняти асфальт на шляхопроводі і перейти до ремонту асфальтопокриття на Крюківському мосту.
Хочу сказати, що сьогодні вечором приступаємо на Крюковському мосту після 9 години вечора, так що, вибачте, водії, буде трошки, може, якісь неудобні, так сказати, движення. Ну, ми будемо працювати сьогодні після 9 вечора на Крюківському мосту. Постараємося за один день, якщо не вийде закінчити, я думаю, за два вечора ночними, так сказати, ми закінчимо ці всі напливи, які сьогодні в нас є із-за температурного режиму.
На градуснику плюс 40 у Дніпрі цвіте синьо-зеленим водиця. І досі діє заборона купання на пляжі. Втім, кременчужани подекуди на свій страх та ризик самі для себе вирішують, купатися їм чи ні.
А на дворі навіть у тіні дерев неймовірно спекотне. Добре, що Кременчук стоїть на Дніпрі, адже кременчужани влітку шукають бажану прохолоду на пляжах. І як же гарно освіжити своє вимочене спекою тіло дніпровськими хвилями, якби не одне але. У пробах води, які брали минулого тижня санлікарі, виявлено перевищення вмісту лактопозитивної палички 24 тисячі при нормі 5 тисяч. Тому купання заборонено. Завдяки дощам, які вплинули на покращення якості води, відзначена тенденція на зниження показника наявності палички. Але заборона купатися і досі не знята. Тож кожен, хто має бажання освіжитися у Дніпрі, робить це з ризиком для власного здоров'я. Невже всім настільки байдуже попередження лікарів?
Боимся, но все равно купаемся, очень жарко.
Буду купаться.
Я ж воду не пью.
Очень жарко, купаться нужно, деваться некуда. Купались, будем купаться, <laughs> но пить не будем.
Что делать? Жарко. Ее пить не надо, а так покупаться можно, в принципе. Не, мы уже привыкли ко всему.
40 градусов жары, что делать? Мы купаемся.
Я не ныряю, например, мне водичка нормально.
Мама разрешает купаться.
На пляже много очень прекрасных девочек, поэтому без разницы, какая вода.
Да, очень-очень жарко, но ничего не поделаешь, очень жарко.
Жарко, хочется искупаться. Пока держусь нормально, <laughs> ничего на меня не накинулось, не обсыпало.
Так что я думаю, что можно пока купаться.
Народна мудрість радить – бережи здоров'я з молоду. Але власне здоров'я – це особиста справа кожного. Тож думайте та вирішуйте самі, чи ставити на чаші терезів тимчасову свіжість тіла та загальний стан здоров'я всього організму людини.
Не шкода власних коштів, залишайте поруч з кредитною карткою папірець з пін-кодом до неї. Кременчужани продовжують наступати на ті самі граблі. І їх гроші стають легкою здобиччю для зловмисників. В останніх двох випадках слабкою ланкою виявилося і коло знайомих постраждалих.
За минулу добу працівники Кременчуцького міського управління міліції розкрили два випадки крадіжок банківських карток. Обидва випадки були зафіксовано на Крюківській стороні Кременчука. По першому випадку, за словами пресофіцера Ганни Васенко, було затримано 23-річного злодія, який ще на початку липня на вулиці Республіканській викрав без перешкод із оселі своєї ж доброї знайомої ювелірні прикраси, фотоапарат, ноутбук та банківську картку. З банківської картки злодій зняв 2600 гривень, а от речі здав до ломбарду, за що отримав значну суму – 11 тисяч гривень.
На даний час правоохоронці вилучили дану картку і відносно дій затриманого порушено кримінальну справу за фактом статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка». Затриманому загрожує до 3 років позбавлення волі.
Другий випадок крадіжки банківської картки трапився на вулиці Лейтенанта Дніпрова. 30-річний чоловік шляхом вільного доступу викрав кредитну картку у свого знайомого. Поруч із карткою було записано пін-код. Поки правоохоронці шукали злодія, чоловік встиг зняти із чужої банківської картки майже 10 тисяч гривень. Правоохоронці картку вилучили. По факту вирішується питання про порушення кримінальної справи.
Що стосується власників кредитних карт, зарплатних карт, прохання звертати увагу, де знаходяться ваші карти, ні в коєму разі не передавати кредитні карти постороннім особам, в тому числі називати коди доступу до них, так як в подальшому можуть трапитися такі випадки, як трапилися з двома потерпілими, про яких ми говорили.
Кременчуцькі новини долають кордони. Відтепер побачити телевізійну версію новин Кременчука можна з будь-якої точки земної кулі, аби інтернет був. Про прорив кременчуцького телебачення далі у сюжеті. Є попит, значить, буде і пропозиція. Аудиторія мережі інтернет збільшується щодня. До користувачів долучається не тільки молодь, але й люди старшого віку. Одними тільки іграми, переглядом фільмів та спілкуванням можливості інтернету не обмежуються. Навпаки, на цьому все лише починається. Інтернет – зручне джерело отримання інформації, тож відтепер інформаційні випуски кременчуцьких новин можна продивлятися в інтернеті.
Да, благодаря нашему провайдеру мы выходим в интернет с новостями, передаем их на Полтаву, то есть вы можете смотреть их по телевизору. Также мы в социальных сетях, это YouTube, ВКонтакте, Facebook, Twitter. С любой точки мира вы можете Посмотреть новости офлайном. А также, если у вас есть портативное устройство, как ноутбук или нетбук, или же на мобильном телефоне у вас есть доступ к Wi-Fi, Приднепровский парк предоставляет вам бесплатную точку доступа к интернету, откуда вы можете спокойно войти и посмотреть новости.
Студентство одразу за.
Ну, это очень круто, потому что я живу в Харькове, и теперь можно будет смотреть по интернету.
Колишня комсомольчанка Надія вже більше 10 років живе в Італії, проте подіями рідного регіону цікавиться і досі.
Я живу далеко, в другой стране. И знать новости своего региона, своего города очень хорошо, приятно.
Новинні сайти – це одне, а жива картинка знайомих вулиць – зовсім інше. Тож дивіться Кременчуцькі новини о 21 годині на телеканалі «Лтава» у режимі онлайн на офіційному сайті телеканалу або трансляцію з великого екрану на Кременчуцькій площі Незалежності. Крім того, продивляйтеся наші сюжети у будь-який час доби і з будь-якої точки нашої планети у мережі інтернет. Кременчуцькі новини стають ближчими. Каменя на камені не залишили футболісти Кременчуцького «Кременя» від оборони своїх суперників «Єдності» із Плисок Чернігівської області. Вчора на Кремінь-арені підопічні Юрія Чумака провели свій перший цього року кубковий поєдинок. 4-0. Такий подарунок уболівальникам зробили наші футболісти. За «Кремінь» вболівали і наші кореспонденти.
Шанувальники Кременя, ймовірно, добре пам'ятають успіх своєї команди два сезони тому. Тоді кременчужани вийшли до 1/8, де поступилися лише прем'єр-ліговому Дніпру. Єдність також діставалася цієї стадії, але у 2009 році. До кубкового двобою команди підійшли після не дуже вдалого початку сезону. Особливо це стосується Кременя, котрий програв два матчі з двох. Мабуть, саме невдалий старт у чемпіонаті виявився додатковим стимулом для нашої команди у цьому поєдинку. Вже з перших хвилин зустрічі стало зрозумілим, хто на полі господар. Гості мляво і, здавалося, без особливого бажання намагалися налагодити гру, але наддніпрянські футболісти просто вимкнули центральних півзахисників Єдності і домінували на поле упродовж всього двобою. Окремо варто згадати швидкі та ефективні рейди правого півзахисника Кременя Кругляка. Він просто знущався над захисниками чернігівської команди, раз у раз залишаючи їх розгубленими позаду себе. Саме після його гострих флангових передач часто густо виникали небезпечні моменти у воріт гостей. Не менш активно діяв на лівому фланзі і новачок господарів Коба Шонія. Перший м'яч, як в принципі і всі інші, наші земляки забили після красивої комбінації. Івлєв виконав класичний простріл у штрафний майданчик, Слабишев скинув під удар Євгену Волзі, і той не схибив, потужно і влучно поклавши м'яч у дальній кут воріт голкіпера гостей Русана. А вже через 24 хвилини той же Волга подвоїв рахунок. І у другому таймі нічого не змінилося. Кремінь продовжував атакувати, а гості захищатися. Спочатку кременчужанин Барба довів рахунок до 3-0, а потім Роман Пасічніченко поставив ефектну крапку у цьому поєдинку. Уболівальники залишилися задоволеними. Сподобалася гра і почесному президенту клуба, міському голові Кременчука Олегу Бабаєву.
Молодцы, ребята хорошо играли.
Но на этом останавливаться не надо. Болельщики сегодня наши здесь. Я рад видеть кременчужан. Рад, что у нас есть культ спорта.
Хорошая игра, болельщики хорошие у нас в городе. Я смотрел, правда, второй тайм, конечно, но два красивых гола видел, очень понравилось.
Ну, емоції тільки позитивні. Ми дуже раді, що наша команда виграла, і сподіваємось, що вона пройде якомога далі в кубку, і ми побачимо ще не одну перемогу і, ну, якомога більш сильних, ну, над більш сильними суперниками. Будемо ходити, вболівати.
Бажаємо їм успіхів, будемо вболівати.
Эмоции супер, победа. Дальше ждем следующего соперника в Кубке Украины. Кремня, всех кременчан с победой, спасибо большое.
По игре игра очень отлично получилась. Если игра есть, получился результат.
Нормальная игра. Хай они дальше так играют. И что они не проигрывали никогда.
А наступну гру підопічні Юрія Чумака проведуть вже у неділю 29 липня. На Кремінь-арені вони зустрінуться з Ялтинською «Жемчужиною».
Завершити зміну неординарно вирішили сповнені враженнями від відпочинку табористи Зоряного. По приїзду до Кременчука діти планують влаштувати сюрприз – танцювальний флешмоб «Майданс». Шоу може побачити будь-який бажаючий 28 липня о 12 годині на площі Перемоги. Медична галузь Кременчука реанімується. Усе більше відділень міських лікарень та поліклінік ремонтується та оновлюються. А наскільки вас влаштовують умови перебування у міських лікарнях? Думка кременчужан.
Ну, в першій не задовольняють, в третій не була. Не задовольняють.
Взагалі, звісно, ціни, починає з постелі йде і тому подобне, оце ні в які рамки не йде. Я не був там, не знаю, як з питанням, а з питанням так же, як і з постелі і остальними атрибутами. Поэтому я вважаю, що мінус.
Я отношусь к третьей поликлинике, то вообще-то мне очень нравится, как там сделан ремонт. Приятно заходить в поликлинику как-то. Может быть, там кабинеты врачей не совсем, но они все равно чистенькие, хорошенькие. Поэтому мне нравится все.
Ну, я вижу, как сейчас по телевизору показывают. Там ремонт, там ремонт. Но еще ж не все. Еще много надо что сделать. Не везде. Но движется.
У третю так хоч не ходи взагалі. Там як пішов, так сидиш цілий день. І состояние третьої больниці взагалі дуже погане. Такі, я в четвертій теж не була, це з внучкою, так теж погане. Ремонт, треба і ремонт, і ремонт, і ремонт. Ну, у нас вже вічно немає денег.
Дитяча поліклініка бажає кращого.
Не у всіх, ну, в принципі, задовольняють.
Ви знаєте, я по лікарнях не ходжу.
Ну, знаете, я вот недавно родила ребенка, то на самом деле вот по относительно с прошлыми годами, то намного лучше стали и обслуживание, и оборудование есть, все, что надо, все есть в больницах.
Після капітального ремонту завтра відкривається реанімаційне відділення дитячої міської лікарні та харчоблок п'ятої лікарні. Про це та інші актуальні події з життя міста дивіться у наших наступних інформаційних випусках. Побачимося!